Привіт! Я радий бачити тебе знову. Привіт, привіт! І я радий. Макарику, це так чудово, що ми сьогодні вирішили прогулятися у зоопарку. Побігли швидше до страусят. У мене до них є дуже серйозна розмова. Яка розмова, Поспішайлику? Хочу, щоб вони навчили мене ховатися, щоб краще грати в хованки. Хіба вони добре грають в хованки? Звичайно, хіба ти не чув, що вони ховають голову в пісок? Я й подумав, що вони мене навчать. Ну ні, Поспішайлику, страуси не ховають голову в пісок. Це тільки міф. Як це? Всі про це знають. Можливо, тут якісь неправильні страуси, чи пісок незручний? Страуси чудові птахи. У них такі великі крила, але вони зовсім не вміють літати. Не дивно, що про них вигадують різні небилиці. Колись дуже давно люди зовсім мало подорожували, і в далеких країнах могли побувати лише воїни-завойовники, які вирушали до походів. Коли вони поверталися додому, то розповідали людям про все, що бачили та чули. В Африці вони зустрічалися з великими птахами, страусами, але підійти не могли, бо ті тікали. Тож мандрівники спостерігали здалеку, і вони бачили, що птахи низько схиляли голови. З-за піску навколо здавалося, що страуси ховають голову. То вони й вирішили, що птахи закопують голову в пісок із страху. Але страуси зовсім не такі боягузливі птахи, як про них вважали раніше. Коли на страуса чекає небезпека, він тікає і біжить так швидко, що може розвинути швидкість в сімдесят кілометрів на годину. Це навіть швидше, ніж може їхати машина містом. А крила допомагають страусу дуже швидко змінювати напрямок руху. Тому наздогнати здорового птаха хижакові практично ніколи не вдається. Якщо втекти все ж таки не вийшло, страус починає битися, і його дзьоб може завдати багато клопоту нападникам-хижакам.
Нічого собі! По них і не скажеш, що вони такі небезпечні. Але навіщо страуси так низько схиляють голову? У них така довга шия, це має бути незручно. Страуси щиплють траву, іноді вишукують дрібних комах, для цього вони закопують дзьоб у пісок. Але найчастіше вони нахиляються, щоб з'їсти кілька каменів. Вони допомагають їм перетравлювати їжу, як перемолюють її в кишечнику. Так, до речі, роблять і звичайні качки. Коли тікати чи битися не виходить, страуси можуть схиляти голову до землі, щоб бути менш помітними. А ще вони так роблять, коли сплять чи коли висиджують яйця. До речі, про яйця. Вони мають найбільший розмір серед птахів. Одне яйце страуса за розмірами відповідає трьом десяткам курячих. Величезні яйця, на відміну від їхнього мозока. Кажуть, що в них мозок за розміром такий самий, як їх очі. Насправді, справа тут не в маленькому мозоку, а у великих очах. Але так, пара очей страуса дійсно за обсягом більше, ніж його мозок. Але дурними страусів не назовеш. Це дуже розумні птахи і корисні. Їх одомашнили. У деяких країнах влаштовують страусині біги, їздять верхи на страусах і навіть запрягають їх у візки. Хоча використовувати страусів як засіб для пересування так і не стали. Це добре, я не хотів би, щоб такі милі птахи везли візки. Тож, поспішайлику, страусята краще грають у наздоганялки, ніж у хованки. А якщо ти хочеш навчитися у тварин ховатися чи маскуватися, тебе краще навчить каракатиця або хамелеон. А ти мені розповіси про них? Звичайно, розповім, але вже наступного разу. До зустрічі! Па-па!